Сьогодні ми поговоримо про нову серію пультів від HelloRadioSky, а саме про модель V16, які викликали чимало обговорень серед FPV та RC-пілотів. Багато хто порівнює їх із Radiomaster TX16S Mark II, адже вони дуже схожі за дизайном та функціоналом. Чи варта ця модель вашої уваги? Ви на каналі GoProkat, давайте розбиратись. На перший погляд, HelloRadioSky V16 виглядає як звичайний TX16. Тож давайте пройдемось по головних відмінностях. Головна з них – це сенсорний екран, який дозволяє зручніше керувати налаштуваннями. Але це ще не все. Вперше в подібному пульті з'явилося голосове керування. Ви можете не натискати кнопки, а просто сказати команду, і пульт виконає її. Наприклад, можна змінити режим, активувати закрилки або відкрити меню. Така собі Siri в пульті. І хоча функція ще не ідеальна, вона вже працює досить добре. Ще одна особливість – це програмовані світлодіоди. Ви можете налаштувати їх колір залежно від режиму польоту, статусу підключення або просто під свій стиль. Це не критична функція, але додає приємний візуальний ефект. Крім того, у V16 є вбудований IMU – це гіроскоп і акселерометр, які можуть використовуватися для керування рухом або навіть для функції HIA Tracking. Але поки що ці можливості ще не активні в Edge TX, тому залишається чекати оновлень. Якщо говорити про варіанти моделей, маємо їх аж три штуки. Базова версія V16 не має голосового керування та програмованих світлодіодів, але зберігає всі основні можливості від популярної моделі TX16. Стандартна версія v16 Pro із AI-голосовим помічником та гіроскопом. І більш прокачана модель V16 Max, яка отримала металеві стіки, покращений дизайн, розширену систему підсвічування та максимально можливу кастомізацію. Загалом кожен може знайти варіант під свої потреби. В порівнянні з TX16S Mark II, HelloRadioSky V16 виглядає як цікава альтернатива, але є і свої нюанси. Наприклад, швидкодія екрана тут трохи гірша, і хоча він сенсорний, працює він не так плавно, як хотілося б. Але незважаючи на все, це досить бюджетний варіант для загальних пілотницьких потреб або для новачків в галузі пілотування. Отже, кому варто звернути увагу на HelloRadioSky V16? Якщо ви любите тестувати нові технології, налаштовувати пульт під себе, гратися з кастомізацією та не боїтеся експериментів, це чудовий варіант. Але якщо вам потрібен стабільний і перевірений пульт без зайвих ускладнень, TX16S Mark II залишається надійним вибором. HelloRadioSky V16 – це амбітний проєкт, який додає нові можливості у світ пультів керування. Якщо розробники Edge TX реалізують підтримку всіх цих функцій, це може стати справжнім проривом. А поки що рішення за вами. Напишіть в коментарях, що думаєте про цей пульт, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди. А ми з вами не прощаємось і до зустрічі в нових відео.